Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди «Сокіл» Кирило Іванов.
Доброго вечора.
Кирил, як оціните сьогоднішню гру вашої команди?
Ну, не знаю, що сказати. Ми були дуже близькі до перемоги у кінці другого тайму. Навіть зрівняли рахунок, якщо не помиляюсь. Не вистачило гри в обороні, це точно. В першому таймі трішки раніше зібрались, може, почали більш краще завершувати свої моменти. Могли б навіть виривати перемогу у цьому матчі. Та й ці перші два голи, вони, ну, були не обов'язкові, як я вважаю.
Ваш суперник вважався сьогодні фаворитом. Звідки ви взяли моральні сили, щоб дати бій?
Ну, в перерві тренер нагадав нам, що нам треба вигравати, що нам треба робити те, що ми хочемо зробити на цьому чемпіонаті, перемагати, робити комбінації, які ми робимо на тренуваннях. І ми намагалися це зробити. Як ви бачите, це дали свої плоди, але не дожали у кінцівці гри.
Що тренер сказав вам після гри?
Сказав, що в першому таймі насправді ми почали дуже погано, і ще нам в першому таймі він це сказав. Після гри він нам сказав, що треба було зібратися. Після того, як ми зрівняли рахунок, треба було робити справу до кінця, але ми, судячи з усього, розклеїлися. Нам треба було вигравати.
Добре, дякуємо вам, щасти вам в наступних іграх.
Дякую вам також.